Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Тож розпочинаємо. Фільм «Крути». Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитися чи не дивитися цей фільм. Фільм «Ціна правди» розповідає історію валійського журналіста Гарета Джонса, який першим відкрив світу правду про голодомор в Україні та інші жахливі злочини, скоєні партією. З тисяча дев'ятсот тридцятих років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати. Але світ все одно має знати правду, і ціна правди – життя. За сюжетом у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вельський репортер, а також консультант з міжнародних справ прем'єра-міністра Великої Британії Гарет Джонс шукає свою наступну велику історію. Він приїжджає до ес ер ес ер, щоб зробити інтерв'ю з Йосифом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються. Останні новини приводять його до Москви, де він знайомиться із журналісткою Адою Брукс. Ада відкриває йому очі на радянську утопію, яка не має нічого спільного з реальністю. З Москви він вирушає до України, побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила. Гарет, попри смертельні погрози, розпочинає своє розслідування, переховуючись від спецслужб ес ер ес ер. Повертаючись додому, він розповідає світу всю правду про трагедію українського народу, голодомор, жорстку цензуру, змову та масові репресії. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Поводир. Прямуючи в Україну, яка в тридцяті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм.
Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно. Фільм знято за реальними фактами та свідченнями. Дія фільму «Щедрик» відбувається в тридцяті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. У фільмі показано, як українці, поляки і євреї, що живуть в одному будинку, об'єднуються, щоб пережити всі потрясіння. Їх об'єднує любов до своєї культури, до своєї пісні, до своєї мови, спільне горе, зміна репресивної машини ес ер ес ер на каральну систему Третього рейху. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань.
Це коли-небудь скінчиться.
По-русски говори!
Фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну й україно-російські стосунки.
Що трапилось?
Війна – это освобождение.
Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, США, Великобританії, Монголії та Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у підніжжя Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Одна невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. «Довбуш» – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління шляхти змушує гуцулів втікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками.
Брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив. І так розрослася легенда про карпатського лицаря. Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. Фільм про силу і любов Олекси Довбуша, про зраду і кривду, про те, як він жив і як обманув смерть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який фільм вас зацікавив найбільше.